Вперше у Львівській області комплексна програма підтримки галузі охорони здоров'я дає унікальну можливість пацієнтам, які стикнулися з різними причинами безпліддя, а саме за підтримки Львівської обласної військової адміністрації перші 200 пар мають можливість безкоштовно отримати препарати для стимуляції суперовуляції. Стимулюючі препарати складають половину вартості лікування методами допоміжних репродуктивних технологій. Перевага надається сім'ям військовослужбовців Збройних сил України. Реєструйтесь на Фейсбук-сторінці Львівського перинатального центру та приходьте на консультацію до репродуктолога. Зробіть з нами перший крок на шляху до омріяного батьківства.
Перинатальний.